Всім привіт! І сьогодні розповім, в яких випадках я відправляю е, видалену крайню плоть після операції обрізання на патгістологічне дослідження. Це тоді, коли є ліхен, нам треба лабораторне підтвердження, що в пацієнта є ліхен, тому що це захворювання може тривати досить довго, і інколи, коли вони будуть консультуватися в інших лікарів, наприклад, у дерматолога, їм потрібно підтвердження, що в пацієнта був ліхен. І якщо я бачу зміну крайньої плоті, і якщо в мене є сумніви, що той процес – це не тільки є запальний процес, а що і там є якась зміна, схожа на е, пухлину крайньої плоті або пухлину, або пухлину головки статевого прутня, звісно, ми набираємо цей матеріал для того, щоб знати, чи є там цей процес, чи ні. І щоб пацієнту була якась інформація після цієї операції, які, яка клітина є в цій крайній плоті, тому що це впливає на подальшу реабілітацію пацієнта та на е, профілактичні заходи щодо можливих новоутворень зовнішніх статевих органів.